На прохання підписників ми сьогодні будемо вишивати бавовну. Починаємо з листочків. Техніку вишивки листочків я вам уже показувала, ви маєте вже запам'ятати це. Сам, саму гілочку ми будемо вишивати стебловим швом, ви теж його знаєте. Хто не знає, той може подивитись у попередніх моїх відео. Тому беремо коричневі ниточки і хто хоче спробувати, починаємо. Спосіб вишивки такої гілочки бавовни е, я знайшла такий доволі легенький, щоб у кожного вийшов він. Тому, є, якщо є бажаючі, то можете спробувати. Далі крапочки я поставила на тканині, там буде центр, де пришиватимуться самі квіточки. А для квіточок ми будемо використовувати звичайний синтепон. Тому беремо два шматочки маленькі синтепона, скручуємо його в долонях, робимо кульки і пришиваємо. На кожен шматочок ми робимо п'ять стібків, щоб пришити. Пришиваємо і трішечки затягуємо, щоб були такі пухкенькі складочки. Хто зробить трішечки кривенькі кульки, то не переживайте. Після того, як ви пришиєте цей синтепон, ви візьмете ножиці і акуратненько пообрізаєте, придасте більш кругленьку форму квіточці. І багато підписників у мене просять, щоб я показувала виворіт вишивки, тому сьогодні покажу, бо іноді забуваю. Ось і все, квіточка майже готова. Залишилось зробити дві малесенькі гілочки від квіточки до стебла. І все. І трішечки підрівняти ножицями. І маленька бавовна готова. Ось так. Останній штрих, беремо ножиці і трішечки підрівнюємо. І все. Дивимось на виворіт. І вишивка готова.